Тут ще одна, одне запитання є до наших посадовців, як вони готувалися, очікуючи, що скоро все рівно російська армія видихнеться і буде потребувати якогось, скажімо так, передиху, або перекуру, або зменшення, різкого зменшення активності бойових дій. Саме в цей період повинні наноситися контрудари для того, щоб нищити ворога і відсовувати його від наших, з нашої території. Це саме головне, головний принцип нанесення контрударних операцій. Коли ворог видихся.
Тобто, якщо так можна, поясніть, будь ласка, тобто, коли умовно росіяни будуть курити та перегруповуватися, там якісь додаткові сили підтягувати, в цей момент в нас є вікно можливостей, щоб в них вдарити і їх відсунути.
Да, це саме той момент, коли це треба починати робити. Це вимоги воєнного мистецтва, вони історичні, вони не підлягають ніякій корекції радянських, українських часів чи ще яких. Це саме те воєнне мистецтво, яке століттями випрацьовувалося. Оце саме той час, коли треба наносити контрудари.